Вітаю вас. І деякі з основних подій.
Шановні пані, панове, в ефір.
На каналі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний блок новин.
В ефірі інформаційна служба телерадіокомпанії «Надвірна» і я, Тетяна Пришляк, вітаю вас. І деякі із основних новин Надвірнянщини на сьогодні, двадцяте вересня дві тисячі сьомого року. Закордонні паспорти нового зразка із скануючою фотографією відтепер зможуть отримувати наші краяни і у Надвірнянському районному відділі паспортної служби. Цього понеділка тут ввели в дію нове спеціальне обладнання так званої єдиної державної інформаційної системи вартістю дев'яносто тисяч гривень. Про нове у виготовленні закордонних паспортів у нашому першому сюжеті.
До цих пір закордонний паспорт нового зразка можна було виготовити виключно в Івано-Франківську, а відтепер для швидкої ефективної видачі паспортів сучасне устаткування також встановили в Надвірній, в Тисмениці, Калуші і Коломиї, повідомив начальник відділу громадянства, міграції та реєстрації обласного відділення У М В С в Івано-Франківській області полковник Сергій Саїв.
Це дозволить сьогодні нам зменшити кількість черг, які сьогодні є в Івано-Франківську. Сьогодні ми ще проведемо відкриття в Тисмениці, Калуші, Коломиї. Це дозволить зменшити ті черги, які є на сьогоднішній день. Я думаю, що на сьогоднішній день до закінчення дня ці черги практично зменшаться, тому що в нас на даний час діяло тільки два вузла в місті Івано-Франківську. З сьогоднішнього дня буде діяти ще плюс чотири такі вузла ДІС, де можна приймати громадян. Ці вузли ДІС ми встановили іменно в великих містах області. Це дозволить ключові такі вузли зробити для того, щоб можна приймати комфортно людей не тільки в місті Надвірні, Тисмениці, Калуші, Коломиї, а з інших, тому що людина собі може по певних причинах приїхати сюди, вирішувати проблеми інші, може одночасно оформити з будь-якого району, оформити закордонний паспорт для того, щоб покращити її, не ганяти, іменно вистоювати ті черги, які були до цього часу. З даного часу ці черги, я думаю, що вони точно не будуть, тому що коли в нас працювало три вузла в місті Івано-Франківську, то ми забезпечували всі потреби без всяких черг і тому подібне. На сьогоднішній день відкриємо, ще відкриємо чотири вузла, які будуть діяти з сьогоднішнього дня, будуть діяти вже в цих районах.
Новий паспорт матиме полікарбонатну сторінку, двадцять п'ять ступенів захисту і фото шляхом сканування.
У нас спеціалісти підготовлені, проводились навчання в місті Києві. І крім того, навчалися на тих вузлах, тому що наші вузли, які працюють в місті Івано-Франківську, вони вже діяли два роки, запущені були два роки. Просто на сьо-, раніше було, був взірець от такого Взірець такого паспорту. Два місяці назад був введений, згідно указу президента, був введений взірець нового паспорта, який має двадцять п'ять ступенів захисту. Це можна побачити. Сьогодні фотографія сканується. Захист, полікарбонатна сторінка, яка дуже має високий захист, практично європейського рівня даний паспорт.
Щоб його отримати, потрібні тільки копії паспорта громадянина України, ідентифікаційний код і квитанцію про оплату із сусіднього відділення банку «Фінанси і кредит». Фотографії виготовлятимуть безпосередньо на місці у паспортному відділі. Всю інформацію у електронному вигляді відправлятимуть до Києва і тільки після детальної перевірки вже готові паспорти спеціальним зв'язком доставлятимуть для подальшого вручення.
На вчорашній день у нас була запи-, записана черга на цих двох вузлах, яких ми працюємо у Франківську, на тридцяте жовтня. Але практично з введенням цих сьогодні чотирьох вузлів ця черга практично з-, з-, за два-три дня вона її не буде. Тому що прийом, е, на закордонні паспорти нового взірця ми проводимо, а виготовлення проходить в місті Києві. Потім вони спецзв'язком доставляють для вручення громадян.
Коштуватиме новий паспорт сто сімдесят гривень державного мита і виготовлятиметься протягом одного місяця. Термінові видаватимуть через десять днів. Щодо старого паспорта, то він буде діяти до закінчення терміну, повідомив начальник відділення громадянства і реєстрації фізичних осіб Надвірнянського ер ве о ем ве ес майор Рубінський Михайло Михайлович.
Це я дякуючи керівництву управління нашому, керівництву паспортної служби, що ми, що ми вибили і зуміли, щоб ця система працювала в нашому районі. Наш район не є із тих менших районів, у нас на даний час сто чотирнадцять тисяч населення. І тому я думаю, що ми зможемо в повній мірі забезпечити виготовлення даних паспортів не тільки в нашого, для нашого району, але для району, для Яремчанської міської ради, для Верховини. Я знаю, що Верховині, так, також Верховина буде приїжджати у наш район виготовляти і інші, як говорив Сергій Степанович, будуть інші райони, зможуть приїжджати до нас в Надвірну і виготовляти паспорти по новій системі. Раніше було дуже багато проблем, тому що, знаєте, виготовлялися паспорти, і тут після указу президента, коли указ президента відмінив нове старе паспорти старого зірця, люди зразу почали приходити до нас і з проблемою, чому не виготовляють ці паспорти. Ну, тяжко людині пояснити, що зараз немає цих паспортів, що потрібно їхати в Франківськ. Було різних багато таких, і, знаєте, дзвонять із адміністрації, з міської ради, дзвонять з прокуратури, чому ми не хочемо. Всі, як то завжди, думають, що це щось, якась проблема створила міліція, але це ніякої міліції не створила проблему, це просто було указ прийнятий президентом відмінити паспорти старого зірця. На сьогоднішній день, сьогоднішнього дня ми будемо приймати, я думаю, що вже таких проблем немає.
Загалом щороку районна паспортна служба виготовляла більше трьох тисяч закордонних паспортів, і з кожним роком ця цифра стрімко збільшувалась.
Термін десяти днів – це є термінові паспорти, які, які виготовляються в терміновому порядку, до десяти днів. Там повинні бути підстави виготовлення, але якщо є підстави виготовлення і люди будуть бажати виготовити, то ми, ми від нас, ми, я думаю, що наша яка справа? Наша справа направити, перевір-, провести відповідні перевірки і направити на, на Київ. По, по цьому, по пошті, не по пошті, а по, ну, в зв'язку, це, в зв'язку і направити. Це вже, е, якщо я знаю, що на сьогоднішній день, чуть-чуть, коли відмінені були старі паспорти, проблема була в виготовленні, не вкладалися ці терміни відповідні, місяць і десять днів. Термінові це десять днів, а місячний термін по звичайній оплаті. Тому я думаю, що зараз якраз стабілізується, ці моменти стабілізуються в Києві, тому що це, як то кажуть, новшество, а новшество завжди воно не так просто йде. Я думаю, що зараз на даний час це все стабілізується і ми зможемо виготовляти паспорти по звичайній оплаті в місячний термін, по терміновій оплаті до десяти днів.
Надвірнянський паспортний відділ тепер буде приймати замовлення із Яремчі та Верховинського, Богородчанського та інших районів. Черг не буде, швидкість прийому документів вісімдесят чоловік в день.
Підсумки своєї роботи за вісім місяців цього року підвели податківці Надвірнянщини під час наради, яка пройшла дев'ятнадцятого вересня за участю заступника голови Державної податкової адміністрації Івано-Франківської області Михайла Негрища.
За вісім місяців дві тисячі сьомого року до бюджетів усіх рівнів надійшло триста вісім з половиною мільйонів гривень, з них двадцять п'ять мільйонів до місцевого бюджету. За цей період завдання загального фонду державного бюджету виконано на сто один відсоток. Це майже на два мільйони більше у порівнянні з минулим роком. Такі цифри були оприлюднені під час проведення конференції, яка відбулася дев'ятнадцятого вересня у Надвірнянській податковій інспекції.
Такі завдання в основному колективом інспекції виконані, за виключенням окремих показників виконання плану показників по окремих видах надходжень. Але я думаю, що до кінця кварталу, дев'яти місяців, ми поправимо ті недоліки, які у нас є по виконанню окремих, як кажуть, надходжень.
Скільки, яка сума надійшла за місяці до вашого бюджету?
Значить, надійшло триста вісім мільйонів гривень до зведеного бюджету. Основна частина – це є державний бюджет, місцевий бюджет складає двадцять п'ять з половиною мільйона гривень.
Якщо порівняти е, ці доходи з аналогічними цифрами минулого року, як змінилося?
Ну, по державному бюджету це стабільні поступлення в основному, а по місцевому бюджету є незначне збільшення, десь в, в межах двох мільйонів гривень, в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Це за рахунок е, яких надходжень чи за рахунок чого?
Ну, в основному це за рахунок податку з доходів фізичних осіб, тому що йде і зміни в, в оплатах праці працівників як бюджетних установ, так і вирівнюється зарплата виробничників. І звідси це прямий наслідок нарахування, відрахування до бюджету податку з доходів фізичних осіб. Це така основна питома вага. Є незначні збільшення по суб'єктах підприємницької діяльності, але тут по кількості це велика цифра, збільшення на шістдесят три чоловіка тільки за вісім місяців найманих осіб. Значить, збільшилася реєстрація у межах двохсот осіб по фізичних особах, але ставки єдиного податку невисокі, тому у сумі це є незначне збільшення, як порівняно з податком з доходів фізичних осіб, які відраховуються з оплати праці.
Дане зібрання проходило за участю заступника голови Державної податкової адміністрації Івано-Франківської області Михайла Негрича, представників місцевої влади та представників податкової служби. Державною податковою інспекцією у Надвірнянському районі протягом січня-серпня цього року було вжито комплекс організаційних та практичних заходів, спрямованих на забезпечення виконання завдань з надходженням коштів до бюджету. Також проводиться відповідна робота щодо виявлення громадян, які працюють у суб'єктів господарської діяльності без належно оформлених трудових угод. Таких працівників за січень-серпень дві тисячі сьомого року виявлено шістдесят три. А це втрата бюджету по податку з фізичних осіб, яка складає в місяць близько трьох тисяч гривень, що негативно впливає на надходження коштів по даному платежу до місцевого бюджету. Протягом звітного періоду за результатами проведеної роботи до бюджету додатково надійшло майже півтора тисячі гривень податку з доходів фізичних осіб. На вересень дві тисячі сьомого року загальна кількість платників податків у Надвірнянському районі складає чотири тисячі вісімсот сорок п'ять, з них юридичних осіб дев'ятсот п'ятнадцять, а фізичних три тисячі дев'ятсот тридцять. На протязі восьми місяців дві тисячі сьомого року ліквідовано сто тридцять сім суб'єктів підприємницької діяльності. Заступник голови Державної податкової адміністрації Михайло Негрич наголосив, що завдання, поставлене перед Надвірнянською податковою інспекцією, виконано. За місяць Надвірнянський район дає податки від двадцяти п'яти до тридцяти мільйонів гривень до бюджету. Це найбільша цифра серед районів в Івано-Франківській області.
Надвірнянська податкова служба працює нормально, і обласна адміністрація податкова за, задоволена роботою керівника вашого Богдана Михайловича, всіх підрозділів, які працюють під його керівництвом в Надвірнянському районі. Люди професіонали, люди хорошо працюють, до таких критичних великих зауважень на сьогоднішній день Державна податкова адміністрація Івано-Франківської області до вашого району немає, а на а в протилежному кладе в приклад другим районам.
Протягом січня-серпня дві тисячі сьомого року відділом масово-роз'яснювальної роботи та звернень громадян була спрямована робота на формування високої податкової культури населення, оперативне інформування платників податків про зміст податкової політики, а також належну роботу із зверненнями громадян. Поряд з виконанням планових завдань особлива увага приділяється поданню податкової звітності в електронному вигляді. Також говорилося і про впорядкування площі перед податковою. Районною державною адміністрацією дана пропозиція на закладення коштів до районного бюджету на дві тисячі восьмий рік щодо впорядкування території, прилеглої до податкової інспекції.
Доволі тривожним видався минулий тиждень для надвірнянських ем ен есників в плані виникнення надзвичайних ситуацій природнього характеру, а також інших некласифікованих подій. Перш за все, через інтенсивні опади одинадцятого-дванадцятого вересня різко піднявся рівень води у гірських річках басейну Прут, Бистриці Надвірнянської та їх притоків. Стихією завдано значних збитків населенню, пошкоджено два пішохідних та один тимчасовий автомобільний міст у селі Заріччя. Підмито три автомобільні мости, два в селі Зелена та один у Пасічній. Розмито сумарно майже півтора кілометра метрів берегів річок та гідротехнічних споруд на них. Підмито тринадцять кілометрів доріг місцевого значення. Пошкоджено вісім електричних опор ЛЕП в Зеленій та Гвозді. У селі Федькові пошкоджено газопровід. По місту та по селах району підтоплено чимало житлових багатоповерхових та приватних будинків. Загальна сума збитків складає три мільйони сто вісімдесят шість тисяч гривень. тринадцятого вересня у селищі Делятин на подвір'ї місцевої жительки виявлено вісімдесятидвохміліметрову мінометну міну часів Другої світової війни. Снаряд успішно вилучений та знешкоджений наступного дня на запасному місці знешкодження у Пасічнянському кар'єрі Нерудник групою піротехніків. За тиждень виникла одна пожежа. В селі Пасічна по вулиці Руднєва горів житловий будинок. Пожежу погашено самими мешканцями до прибуття пожежного підрозділу. Вогнем знищено меблі, речі домашнього вжитку, пошкоджено перекриття житлового будинку в коридорі, а також підлога, стіни та двері. Причина пожежі встановлюється.
одинадцятого вересня нещасний випадок в Делятині. Там, по вулиці Богдана Хмельницького, на високовольтну електричну опору виліз місцевий житель тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження з метою покінчити життя самогубством. Потерпілого забрали в Надвірнянську районну лікарню. Внаслідок отриманих чисельних травм по дорозі до лікувального закладу потерпілий помер. Розслідування по факту смерті проводить прокуратура Надвірнянського району. одинадцятого вересня о двадцять другій годині в Надвірній по вулиці Соборній сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля Део Ланос, житель Надвірної тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, вчинив наїзд на пішохода місцеву жительку тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження. В результаті аварії жінка загинула на місці події. Розслідування даного Д Т П проводить районний відділ міліції. І тепер про події політичні. У верес... У вівторок, вісімнадцятого вересня, у Надвірнянському районному будинку культури відбулася зустріч народного депутата України від партії регіонів Ігоря Зварича із громадськістю міста, який прибув, за його словами, щоб відзвітуватися перед виборцями.
Отже, не їде в Надвірну один Зварич, то приїхав другий. Урочиста центральна сцена міста нашого районного будинку культури прикрашена прапорами партії регіонів. Депутата Верховної Ради України п'ятого скликання Ігоря Зварича <clears throat> представляє присутнім у залі голова районної організації партії регіонів Олександр Рязанов. Пан Ігор, за його словами, прибув відчитатись по наказах і заявах виборців. І далі все як звичайно, адже представники партії регіонів у Надвірній і говорять, і ведуть себе, як і помаранчеві. Отже, ряд заяв Ігорю Зваричу вдалося виконати.
Е, Нестор Іванович Чара, ви його знаєте? Я думаю, що знаєте. Принаймні, я би хотів, щоб ви його знали. Так, я вважаю, я вважаю, що ця людина гідна, щоб його знали, яка бореться своєю судьбою, яка є кавалером ордена за заслуги третього ступеня, членом спілки.